Улясю, душко, не барися. Одягайся швиденько, причепурись гарненько, та надінь вінок, щоб видно було, що молода. Та виходь уже пічку лупати, бо вже скоро старости прийдуть. Та що ми будемо без батька, без нашого робити? Де то його носить лиха година? От побила лиха година та нещаслива. Був свій хоч поганенький, а тепер хоч позичать іди. Дивись! Це він спить. Просинай! Вставай, кажу тобі!
Моя.
Та вставай, кажу!
О, та розгребуть же мою курехату, та трясця мені отут печінку. Одарко, де ж я в чорта шлявся? Ну нічого не пам'ятаю, де я лаз?
Та прочумайся, навіжений! Та давай порядок! Де шлявся, де шлявся? Вже ж ніде, як у шинку.
Ой, та що ти кажеш? Сходю щас, питаю, пив я там чи не пив, був чи там чи не був.
Та годі тобі! Давай, кажу, порядок, ти ж батько!
О, я й справді, в нас же ж дочка Уляна, батько.
А тепер кажи, чого ти вештався в шинок, коли я не веліла?
Чого вештався? Ось спомнив. Я ж ходив у корчму викупить пояса. Ось.
А, викупив.
Хіба ж годиться батькові? Та на сватання якби пояса будь, то я викупив.
Викупив, викупив. А де ж ти гроші взяв? Мабуть, у тебе ж є, то давай, бо на сватання треба.
Та ні, підожди. Мені гроші Стецько дав, зять.
У, зять дав. Ти диви, ще й нічого, а вже й гроші дає. Та прочумайся, кажу, навіжений.
Дає.
Та давай лишень гроші я сховаю.
Та ось. Ну, добре, добре, тихо.
Ой, цур йому, хай опісля. Це вже, мабуть, свати прийшли.
Підожди, на. На, ховайся. А ну, де там? Фух.
А, це Олексій прийшов.
Дай Боже вечір добрий, помагай на все добре.
Спасибі, і тобі доброго вечора.
Просимо до господи. Ти таки, Олексійчику, до нас прийшов.
Прийшов тільки, коли не вірно. Знаєте, що я вам скажу? Ходив оце по вулиці, та ось що змарокував.
Не віддаєте Уляну? Так Бог з вами. Дядько каже, що не стільки ще світу в вікні, є дівчат багато по всьому світу. Не дало женитись на Уляні, найду собі другу. А мені дозвольте подивитись, як люди сватають. Повчусь і собі.
Оце ти, Олексійчику, добре придумав, що перестав за Уляною побиватись. Тепер і вона побачить твоє роздум'я та й схаменеться, та й полюбить Стецька.
Правильно кажеш, правильно.
А де вона? Я б з нею поговорив, та навів би народу.
Та там у кімнаті вбирається ще. Уляно, Уляно, ходи вже пічку лупати. Ой, лишенько, це вже, мабуть, старости. Ти, Олексію, сідай тут, біля дверей. А ми з тобою, старий, як голуб з голубкою.
Да.
Уляно, та Уляно, чого бо ти не йдеш? Та йди ж но швиденько. Ти отут колупай, та ні на кого не дивись, та соромся. Та почервоній, бо дивись, яка бліда.
О Боже, мій Олексій тут.
Мовчи та диш, давай певно рушники, а з хусткою підожди, поки дядько солдат навчить.
Ну тепер зовсім старий, починай.
Починай. Ну, якщо люди добрі та з добрим словом, то просимо вас до нас до господи. А якщо так собі, то вибачайте. А що це ви за люди? І звідки це нам Бог вас прислав?
Прежде всего позвольте во фрунт стать и без темпа вам честь отдать, а после поклониться и добрым словом прислужиться. Прежде послушайте нас, а уж после будет и от вас приказ. А що ми не дезертери та й не мародьори, та й без худої науки. Так вот вам хлеб святої руки. Пожалуйте.
Так, так і так.
Ваш хліб приймаємо, а вас послухаємо. Якщо ваш, ваша річ не до діла, то не надо ні вас, ні вашого хліба. Присідайте, дорогі гості.
Да сними шапку, новобрачный.
Ну й скажіть оце, здалеку ви до нас, чи як?
Та ми з землі дальньої, аж із Франції. Може, колись слихали про таку?
Так, так і так.
Ти дуже.
Вже й збрех... Вже й видно москаля зараз із брехом. Ми притьмом за Харкова.
Це, на, мабуть, так далеко-далеко.
Та далеко ж, версти з триста звідси буде.
Ой, крий мене, Боже. Та це ж на краю світу, та туди ж ворон нашої кістки не донесе. А хороша там сторона, чи як?
Да, сторона, брат, важная. Туда из всего свету господство з'їжджається. Пожить да погулять.
Так, так і так.
А я тут, а там же ж кабачок, шинок, генделик є чи нема.
Та усе п'ють без заказу. Кругом кабацького духа і не слыхать.
А горілка ж там дешева чи ні?
Да ні по чому. Там горільчані колодязя.
Так, так і так.
Казав ти жінко, та це ж лучше, чим косолапівці.
Та годі тобі, навіжений.
Я то їй казав, поїхав би туди, на оту слободу, та хоч раз по тому колодязі з горілкою та скуп- скупатися. Не дурно ж пани їздять туди, а ми що худі. А ви ж як у нас? На постої чи як?
Нет, мы сторона проходящая, партийная команда. А вот з нами яка історія приключилась. Просимо послухать. Раз у прошлом годі були ми у поході у дикому народі. семьдесят городов полонили, тридцать разорили, а один траншеями осадили. Вот как раз у этом городе сидел вот этот дикий князь. Войско его штурмует, а он, знай себе, бунтует. Поднимает угору плечи, да и говорит такие речи. Я вам отдамся с городом совсем, только потешьте меня тем. Отдайте мне али птицу, али черную куницу, али красную девицу. Вот мы как пошли, шли, шли, да в этот город и зашли. Як зовется, не знаем. Тут разом пала нам пороша.
Бау-бау-бау-бау, та по москалевій брехні дзвонять. Яка ж літом пороша?
Да молчишь ты я! Ну не дасть закону исполнить. Так вот, як пала нам пороша, да на пороші след увидали, да и следить стали. Тут наш князь тотчас по следу взнал, да як опеченый закричал. Вот моя не птица, не куниця, а красная девица. Вот мы как по следу шли, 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 да до вашей хаты пришли. Тут себе рассуждаем, точно, вот, наша не птица, не куниця, а красная девица. Тут ее и получить желаем.
Наша.
А по этой мові будьте всі здорові. Нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець.
Так, так і так.
Бач, куди карлючка закандюбила, не з чорта хитрий москаль.
Ну, Одарко, ну що це таке за напасть до нас? Звідки ви, пане французе, та біду на нас накликаєте? Ну скажіть, що ж нам зробити, щоб нашу дочку та не запастити?
Э, хоч наш князь и дикой, зато он штокар великой. Так на свет народился, еще с собою не бился.
Диви, о.
Когда ж ляжет спать, от него и слова не слыхать. Да и с худобы таки кое-что мают. Когда обедает, зубов не позычает, а собственными своими кусает. У компании знает честь, свечей и сала не есть. Ум і разум за ним остався, та й до нього не вертався. Тепер ви делом размышляйте, а нам ответ давайте.
Так, так і так.
Та колупай швидше піч, колупай.
Так, ось що ми зробимо. Щоб ви нас не порочили, буцімто ми нашу куницю, красиву дівицю та передержуємо. Краще ми їх пов'яжемо, чи не так, Одарка?
Роби, як знаєш, ти батько і нам усім голова. Як скажеш, так і буде.
Ну, добре тоді. Донько, ну хватить тобі ту пічку лупать. Давай оцих пановів французів, чим там єсть у тебе, та перев'яжемо.
Ну йди ж, іди. Чуєш, що батько велить? Чи, може, нічого не придбала та вже й соромиться? Не вміла матері слухати, не вчилася прясти, не придбала рушників, то в'яжиш хоч валом. Ну йди, бо кажу. Ну йди, диви, ще й пручається.
Постой, постой, мать. Когда не знаете порядку, спрашивайте бывалых. Прежде надобно исполнить закон. Ты вот что, садись, мать. А ты, девка, кланяешься батюшці и матушці, да дякуй за хлеб, за соль, да за добрую науку, да проси благословения на доброе дело.
Так, так і так.
Кланяешься ж батюшці тричі. Раз, второй, третьой.
Та буде, буде, дочко, хватить уже, уже ж пора й по чарці випить, сватання ж іде.
Тепер матушці. Раз.
Матінко моя рідненька, лебідочку, перепілочку, прошу тебе, не губи своєї дитини. Дай мені ще на світі пожити.
Годі ж, донечко, годі, Улясю, встань. Цьому вже не буде.
Та що ви там сльози розводите?
Давай, що там у тебе є. Кажу ж, давай, що там у тебе є. От тільки не винесеш, їй Богу зроду не била, а тут за патли потягну. Та кажу ж, давай, що там у тебе є.
Так, так і так.
Прощай, Олексійчику.
Дурна, дурна. Так і я за свого Прокопа не хотіла.
О, бреше, бреше.
На стінку лізла. А тоді й нічого.
Що ти видумуєш так? От брехуха.
Е-е-е, воно то так. Перше не хоче, а потім і сама захоче.